Вітаю вас на каналі Галочка Кулінарочка. В такому салаті дуже незвичне поєднання продуктів, і я просто змушена з вами ним поділитись. Давайте приготуємо. Для такого салату я нарізаю крабові палочки та варені яйця. Всі нарізані продукти я перекладаю в миску. І до них додаю морську капусту. Вибирайте будь-яку за своїм смаком. Я її не нарізаю, залишаю так, як вона продається. Саме головне зцідити рідину. Також додаю кукурузку і за бажанням можна додати одне зляне яблуко. Його нарізаю кубиками. Залишилося це все підсолити і додати майонез. І салатик готовий. Отакого салату дуже смачний, неперевершений смак. Обов'язково приготуйте, я впевнена, він залишиться вашим улюбленим. Якщо сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Бажаю вам смачного!